Сьогодні класний день. Сьогодні випустили на волю після п'ятисот днів в СІЗО по сфабрикованій справі героя-розвідника Романа Червінського. Це велика перемога, за нього билася вся наша патріотична Україна. Петро Порошенко вніс дев'ять мільйонів гривень застави за те, щоб мародери нажерлися нарешті і заткнули свої пасті, блін. Ну так ось, нагадую, за що зелена зграя кремлівських кротів переслідує Романа Червінського. Історичні записи. Дивіться.
Ми не могли зрозуміти, чому так відбулося. І тому нас заставляли мовчати, нас заставляли.
То есть, а что вам говорили? Да, говорите, что такой операции не было.
Да, були пропозиції е, сказати, що операції не було. Саме двадцять, в двадцятих числах лютого цього року е, ми були в керівників е, наших підрозділів, і вони це говорили прямим текстом, що або мовчіть, або намагалися переконати нас, взагалі, що мене особисто, ту людину, яка провела не менше десяти операцій, і цю знає найбільше, хто може її знати зі всіх людей, що це була російська операція. Мені було смішно, і тому я з ними навіть не, ну, не мав бажання про це говорити і казав, якщо ви вважаєте і готові говорити на біле, казати чорне, я цим займатися не буду. І тому почалися погрози. Вони сказали, що вони анулюють наші паспорта, що вони притягнуть. Ну, і далі пішло більше. Ті хлопці, які залишились, тобто позвільняли фактично керівників, да, ті, хто робив операцію і хто за неї відповідав. Залишили хлопців нижчої ланки, да, які просто вже виконували цю операцію і мали безпосередню участь з документами. На них почався тиск, що вони повинні вказати на нас недостовірні дані, що нібито ми викинули ці документи в мережу, тому що це таємна інформація для того, щоб нас в подальшому притягнути до кримінальної відповідальності. Їм погрожували здоров'ю, життю, погрожували звільненням. Ну, почався якийсь сюрреалізм на наших очах. І тому, ще раз каже Юра, ми тут для того, щоб, можливо, таким чином це припинити.
Василий Бурба, он сказал, что с его точки зрения в окружении президента, в офисе президента есть крот. Ну, хоть один есть. У вас тоже такое ощущение?
Да, мені здається, що в Офісі президента панує атмосфера, в якій вони вважають, що вони діють правильно, що вони бояться посваритися з Росією. Тобто це Не один кріт, мені здається, там просто така ціла група людей, ті ж самі Татарови, Єрмак, ну, вони, Демченко, вони всі.
Крутярня.
Така фраза, яка може пролити трошки світло на цю, скажімо, інтересне питання, цікаве, що коли Бурба от в останній день намагався з'ясувати, хто ж був зрадником і планував провести розслідування, і пропонував їм розслідування, то Демченко відвів його в бік і каже: Василь, а для чого ти це робив? Ти хотів, щоб російські танки були в Києві? Тобто вони тримають в страхі, мені здається, самого президента, який, ну, який по роду своєї попередньої діяльності, мабуть, не розбирається настільки в наших, ну, нюансах наших операцій.
Ось, а це вже сьогодні. Перші хвилини на волі. Червінський розмовляє з Петром Олексійовичем. Будь ласка.
Я, Петро Олексійович, дуже дякую вам. Я, знаєте, споріднена душа відчувається на, на дистанції, не потрібно слів, просто є дії, які показують самі за себе. Тому, знаєте, поки є я один, є ви, є Михайло, є Софія, є Володимир Ар'єв, є такі люди, я вірю, що Україна непереможна. Зав... Знаєте, я... Дякую вам. Дякую. Завдяки вам я міг триматися, завдяки тому, що я бачив щоразу Михайла, який приходив до мене на засідання, який був свідком разом зі мною, як спали судді, як вони виносили рішення і так далі. І от навіть цього разу. Тому, тому давайте будемо про, про хороше. Я вірю, що наша Україна об'єднається навкруг, навкруг таких подій, навкруг таких людей, які, незважаючи на те, да, незважаючи ні на що, вони стоять за, на стороні правди. Це головне. Це потрібно зараз простим людям, щоб вони знали, за що ми тут живемо і за що ми воюємо, за що наші хлопці кладуть своє життя. Тому дякую вам дуже велике. За... Да, я прибуду. Я хочу, я хочу, до речі, виступити, якщо можна, перед всією фракцією подякувати, тому що вони всі брали мене на поруки, і тому я буду з задоволенням з ними спілкуватися і хотів би їм подякувати особисто. Тому завдяки, опять же, вам, я вже подякував судді, і вам дякую, що я сьогодні побачив на кінець своїх трьох дітей. Спасибі вам. Дякую, Петро Олексійович. Дякую.